30 вересня 2024 року відбувається засідання комісії з питань промисловості, будівництва і благоустрою, транспорту і зв'язку, управління комунальною власністю. На засіданні присутні члени комісії Захар Руслан і Арсенюк Сергій. Ну, відповідно, Гангало Андрій. Секретаром нашого засідання комісії є Арсенюк Сергій, Пангало Андрій, голова комісії. І, будь ласка, зачитайте питання порядку денного. Є три питання порядку денного, які ми сьогодні розглянемо.
Перше питання: внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства 2003-2025 роки. Друге питання про прийняття майна у комунальну власність Новоборівської громади. І третє питання про безоплатне прийняття в комунальну власність гуманітарної допомоги.
Шановні колеги, в кого є якісь запитання до першого питання?
Ні.
У вас немає запитань, да? А ви ознайомлені?
Нема.
А що там буде відбуватися? Це реформування, значить, реформування та розвитку житлово-комунального підприємства на 20-25 роки. Ви знаєте, які там зміни були?
Не знаю.
Ну, я вам скидав групу, ви читали програму чи ні? А?
Телефон не тут. Ну, мабуть, хороший.
Я вам коротко зараз розкажу, що пан Сергій, у вас є якісь зауваження по програмі?
Не піднімаю.
Ви ознайомились з програмою чи ні? Я, якщо вам цікаво, я з вашого дозволу зачитаю те, що я там помітив.
Ні, програму, то якби все воно
Ну, програма це ж є. Це ж є ця програма.
на розгляд.
Ну, а в чому там є один нюанс, якщо ви читали, там дуже цікавий нюанс є. Зараз я вам... Так, проект рішення зрозуміло, да?
Хочу, щоб ви ознайомились, там от є таблиця, значить, щорічної допомоги житлово-комунальному підприємству. Тобто у 2023 році це 4 мільйони 405 тисяч, у 2024 році 4 700, да, мільйони, і на 25 в тому числі.
Вже на 24. Угу.
Загальна сума на 3 роки 11 мільйонів.
Угу.
Це ж програма, така сума там не буде.
Звичайно. Звичайно. Але є цікавий нюанс. А чому ви, колега, думаєте, що не буде такої суми? Тут у цьому, ви ж бачили в порядку денному, що стоять затвердити програму, да? І наступне питання – внести зміни до програми. Які зміни хочуть внести до програми? Я тут собі виборочку таку поробив, можу вам показати, а можу просто зачитати, я виписав. Так? Тобто статутний капітал підприємства будуть внесені кошти, да? Соответственно, вони зроблять нову редакцію статуту і так далі. Тобто буде затверджено разово буде затверджена сума, яка буде видаватися там рік буде видаватися. Тобто разово затвердили суму, внесли її цю суму в статутний капітал, да?
Угу.
Зареєстрували нову редакцію статуту, і потім вже депутати не будуть голосувати, та сума вже там, от, наприклад, там 4 мільйони, да? На 24 рік затвердили, і ця сума буде видаватися. Тобто, на мою думку, значить, це питання потрібно більш широко обговорити безпосередньо на сесії. Я б не рекомендував по ньому зараз голосувати.
Да, ми на сесію.
Ось те, що я говорив, бачите? Фінансова підтримка та внесення до статутних капіталів комунального підприємства надається на підставі, ви поняли, да? До статутного капіталу вносити кошти. Такого не було. Тобто вони хочуть провести ці зміни. Тобто ця сума видається на безповоротній основі і так далі. Далі. Ще тут таке цікаве запитання в мене було. От, наприклад, Новоборівське житлово-комунальне підприємство використовує кошти, отримані у вигляді фінансової підтримки відповідно до плану використання бюджетних коштів погоджену в установленому порядку з головним розпорядником бюджетних коштів в дужках за попереднім узгодженням з заступником селищного голови. У нас заступник селищного голови відсутній. Тут голова не прописаний. А вже контроль за фінансуванням комунального підприємства там, значить, в особі керівника структурного підрозділу селищної ради, тобто голови, та заступника селищного голови. Ну, тут воно може бути так, а тут потрібно все-таки дописати. Тобто потрібно цей проект допрацювати, на мою думку. Тобто, все-таки я б наполягав на тому, шановні колеги, щоб в подальшому, так як і було, погоджували ці всі суми на сесії, да? Депутати проголосували, виділили суму. Так? Або хай нам керівник ЖКП роз'яснить, я утримуюсь особисто по цьому питанню на розгляд сесії.
Якщо взяти цю всю програму, що вони хочуть зробити, то цих коштів ще мало.
Да.
З нинішніми розцінками на все.
Угу.
Ну, по цій програмі
А ви бачите, що там, там розписано на що? Чи там, ну, приблизно там на те, на те, на те, в тому числі на заробітну платню.
заробітна платня з'їдає половину.
100%, звісно.
Що не є.
Такими.
Тобто питання перше, значить, про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства.
Під час війни ж капітальний ремонт під час війни робити ніхто не буде, там до 200 тисяч, по-моєму, да?
Да.
На поточний ремонт тільки трубу.
Угу.
Тоді ж Костя то за кошового, щоб трубу поміняти.
Ну.
Програма була,
Окей.
хотіли зробити.
Я маю на увазі, що будуть вноситись кошти в статутний капітал підприємств. Тобто разово там прописали цю суму і вже виносити на сесії, на мою думку, не буде. Тобто це потрібно, хай керівник ЖКП нам на сесії відповість на ці запитання. Якщо, то потрібно в будь-якому випадку вносити правки до цієї програми.
Які запитання є по програмі? І по проекту рішення?
Поточний ремонт обладнання станції другого підйому води.
Угу.
Там вже постійно проблеми з цим відключенням. Там якийсь гідроудар йде, щось вони хотіли там строїть міні-ГЕС, да?
Ну, що це такі станції піска,
450 тисяч там, да?
Лапочок, це, наверное,
Але то ж не має відношення до програми. Тобто там в подальшому буде ось додатково виділяють 3 мільйони на ЖКП, на що я не зрозумів. На поточний ремонт станції підйому води по 450 тисяч. Це сьогодні буде питання, воно окремо, це не відноситься до порядку денного, це питання буде окремо поставлено сьогодні на голосування. Що по першому питанню? Ставимо тоді на голосування. Значить, хто за стосовно цієї програми, що я вам сказав, яку потрібно допрацювати, на мою думку.
на розгляд сесії. Тоді більш детальніше обговориться.
Тобто давайте спочатку проголосуємо. Да. Хто за? Відсутні. Проти? Відсутні. Утримались? 3. На розгляд сесії.
Шановний секретар, зачитайте друге питання порядку денного.
Про прийняття майна в комунальну власність Новоборівської територіальної громади.
Про прийняття майна.
Це благодійний фонд.
Угу.
Батарея, електричний щиток, сумка для аксесуарів.
Тобто є, да, проект рішення про прийняття майна в комунальну власність Новоборівської селищної територіальної громади. А саме прийняття безоплатної комунальної власності Новоборівської територіальної громади від благодійної організації «Благодійний фонд Євгена Пивоварова» гуманітарну допомогу систему зберігання енергії. Що складається? Значить, батарея, електричний щиток, сумка для аксесуарів. Я ці всі найменування, ви їх читали, я не буду вам перераховувати. Визначити відповідальною особою за використання та забезпечення систем зберігання енергії начальника реєстраційного відділу державного реєстратора Діну Васянович.
Безплатно дають, треба брати.
Да. Відділу бухгалтерського обліку. Тобто голосуємо по цьому питанню. Які є питання, шановні колеги? Так, дають, беремо, да, на безкоштовній основі.
Дають, бери.
Юлька Ірина.
По даному питанню давайте ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Проти немає, утримались відсутні.
Третє питання порядку денного про безоплатне прийняття в комунальну власність Новоборівської територіальної громади гуманітарної допомоги. А саме, це спеціальний спецавтомобіль марки Magirus Deutz, реєстраційний номер АН 2479 НТ, рік випуску 74.
Ну, рік,
Да.
ну, машина там.
Старший автомобіль за мене, але це Deutz.
Ні, ну там машина може бути, якщо зіли у нас таких років, то я думаю, там належні ж умови зберігання.
Да. Які є питання по цьому питанню, шановні колеги?
Питань немає, дають це добре, тільки обслуга його.
Але, да. Давайте все-таки на рішення сесії, моя думка, да? Тому що невідомо, який там технічний стан, хай,
Ні, ну це ж безкоштовно, його брати треба.
я розумію, дивіться, може бути так, дали безкоштовно, але туди потрібно вкласти в ремонт мільйони. Я не знаю, який там технічний стан, мені ніхто про це не говорив, так що я думаю, що все-таки на розгляд сесії, тому що невідомо, в якому стані цей автомобіль. Хай, скажімо так, в будь-якому випадку у нас рекомендаційний характер комісія носить. Буде Журавський, доповість по цій машині, що там, скільки кубів води, скільки всього там і так далі.
Я думаю, що металолом не дадуть по-любому в робочому стані.
Ну, це здогадки, скажімо так, да? Ми не проти, я особисто не проти, але хай розкажуть про стан автомобіля, якого ремонту потребує і чи потребує, може взагалі не потребує, може там в прекрасному стані автомобіль.
Все одно так чи іначе воно буде на розгляд сесії. Хоч ми і втримаємося, хоч і за.
Да, я ж кажу.
Ну, хай народ сесії йде, що все у нас ребята час.
Да. Тобто ставимо на голосування дане питання. Після більш широкого обговорення на сесії, ну вже ми як депутати проголосуємо. Тобто ми не заперечуємо, але це питання потребує більшого роз'яснення. Тобто ставимо на голосування, хто за,
Народ.
проти, утримались по даному питанню. Утримались 3 на розгляд сесії.
Добре тоді. Зачитайте спочатку, по яким питанням ми голосували і результати поіменного голосування.
По питанням голосували, я озвучувати не буду. Перше питання. Утримались. Друге питання.
Одноголосно утримались, так?
Одноголосно за. І по третьому утримались. Ці два питання на розгляд сесії, по яким утримались.
У вас зауваження є по протоколу?
Нема.
Добре тоді. Тоді все, засідання комісії завершено. Ми можемо бути вільні. Протокол закритий. Да, вранці так прохладно було.
9.